Коли пройдем шляхом в земній долині, чи скаже хтось з повагою услід: погляньте, це пішла свята людина, яка несе в душі від Бога світ. Чи скаже хтось, заглянувши у очі, що Боже світло там у нас горить, чи зможе хтось в штормах життєвих ночі побачить пристань і життя мету? Чи скаже хтось про тебе і про мене, що ця людина не така, як всі, що недарма нас звуть усі напевно дітьми того, хто на хресті висів? Коли зустрінемо людей жорстоких і ніжним світлом душу обгорнем, в їх дім внесем Христовий спокій, то добрий слід про себе збережем. Коли на зле, лихе, недобре слово відповімо без кривди й нарікань, за зло людське заплатимо любов'ю й пробачимо їм біль глибоких ран, то скажуть певно, друже мій, про тебе, що це людина Божа і свята, що з нею Бог, що з нею сила неба. Чи зможемо ми такими стать, друзя? Чи зможемо ми, коли про нас не знають, хто ми такі і звідки ми прийшли, прожити так, щоб все-таки впізнали і через нас могли й собі нове життя знайти? Чи зможемо ми, долаючи невдачі, залишитися твердими в серцях і не знесилитись від туги й плачу та від колючок, що встеляють шлях? Чи зможемо ми в життя важкі хвилини забути власну тугу, власний біль, собою світло праведне і вірне вказать для інших в темряві глухій? Чи зможуть люди, які йдуть із нами, до нас горнутися, як до сонця дня? Чи звернуться із вдячності словами за те, що помогли в біді їм стать? Чи знаємо ми, йдучи так необачно і забуваючи про те не раз, що люди хочуть нас щось інше бачить, що люди пильно дивляться на нас, що ми, можливо, звемося такими, але багато чого в нас нема. Ми часом, може, злі і навіть мстиві, а інколи в серцях у нас зима. В нас щирості не помічають люди, і світло наше сховане від них, і мають вони право нарікати за те, що ми живем не так, як маєм жить. Коли образять нас, ми не прощаєм, коли невдача, нарікаєм на життя, який же слід про себе залишаєм, що про нас добре може люд сказать?
Подумаймо сьогодні, сестро, брате, чи зможем роки так свої пройти, щоб нам услід могли усі сказати: погляньте, це сини Христа пішли. Якщо це буде так, ми діти того, про кого проповідуєм цей час, тоді й благословіння щедре Бога сповна зільється струменем на нас.